Та, настав той день, коли Ріта знову пішла зі мною в горби, і в нас мав бути нескладний, мальовничий, крутезний похід в гори. Тому ми виспались вдосталь, в комфортній годині виїхали зі Львову, протягом дороги сто п'ятсот раз ставали на кавулін, перекуси та все інше. І тут хочу сказати про вок, то є любов, тому що там круте веганське меню. І саме тому, що дорога була ненапряжна, ми нікуди не квапились. Ми приїхали у Максимець, це наша точка старту десь о тринадцятій нуль нуль, і зараз тільки починаємо старт. Але очікування від цього походу, що він дійсно буде сімейний, легкий і кайфовий. Сьогодні дуже сильно смажить сонце, і я насправді на рахунок цього трошки переживав, тому що тридцять два тридцять три градуси зараз показує. Але також специфіка цього маршруту, що більша його частина проходить через ліс. Хребет, на який ми йдемо, він не є високим, і там навіть на самому хребті буде де заховатись посеред дерев. Тому з цієї точки зору не має бути проблем. А йдемо ми сьогодні з Рітою на Станимир. Загалом цей хребет висотою десь тисяча шістсот метрів, тобто він, ну, дуже порівняно невисокий. І як я читав всі описи треку на Станимир, він дійсно має підходити для категорії легкий похід. І, і саме такий похід максимально підходить для того, щоб піти парою, вигуляти Ріту. При цьому хребет називається в честь одноіменної гори, яка є на ньому, Станимир, яка, висота якої щось там тисяча п'ятсот з гаком метрів. Але найвища гора хребта Катерина, і вони знаходяться поряд. Десь біля них ми будемо залишати сьогодні на ночівлю, і я надію, що зможу збігати на дві з них, але там вже буде видно. Ріта, пішли, пішли, пішли. Але, хоча і готуючись до походу і читаючи щось про Станимир, я найбільше вірив серед своїх інших походів, що це дійсно той маршрут, який можна назвати легким. Ось перших чотири кілометри просто набір шалений, десь під сорок п'ять градусів. От Ріта зацінила, наскільки легенько все пройшло. А, але зараз вже види перші.
Дарують кльові емоції. Головне в таку погоду ще також слідкувати за гіпертермією, тобто вживати достатньо води і точно не навдягатися в якісь там речі, які погано вентилюються або щось на кшталт того.
Да.
Ріта знає толк в тому, щоб не отримати тепловий удар. Мали трошки загорати і реально настільки жарко, що вже не витримуємо до самої полонини. Так, Ріта, в коментарі прийдуть точно люди, які зараз кажуть, що ти згориш на такому сонці просто в катрани. Що ми їм можемо сказати?
Що вони просто не користуються сонцезахистом на хімічних фільтрах.
Тобто ти на себе ввалила ес пе еф на хімічних фільтрах літру оцими руками, але все одно ти плануєш надіти потім футболку?
Так. Так. Так.
Ні? Ти думаєш, воно типу реально тебе врятує?
Ну, в Єгипті ж врятували.
Поняв. Ну, окей. Шах і мат е, туристи, косметологія теж щось знає. Я думаю, що ще буде десь один такий підйом, як там. До речі, певна особливість хребту Станимир, він відноситься до Горганського масиву, а горгани, як ви знаєте, характеризуються камінням, валунами великими, якими всипані гори. Тут же ж поки що ми йдемо чимось таким, як Чорногорою, достатньо багато ґрунту, дуже комфортна стежка через ліс, хоч і був, був суттєвий підйом, але все рівно кількість каміння помірна. Тому йти дуже комфортно і багато зелені, багато зелені. А, дуже приємно йти. І як ви вже зрозуміли, напевно, з кадрів, після певного набору ми вийшли на таке плато, і зараз по опису цього маршруту маємо проходити полонини. То зараз будуть потенційно бебечки, коковки, дзвіночки і оця вся атмосфера. Ну і ще чим характеризується стежка на Станимир, це ось такими от колоритною карпатською забудовою. Те, що я люблю в Кукулі, оці старі колиби, частина з них, на них люди літують, на частині ні. От ця виглядає так, що з буржуйкою. Зараз зайдемо, подивимося, можливо, на зиму собі придивлюсь, як потенційна ночівля на маршруті. Кайф?
Ну, вона маленька.
Маленька.
Шишечка поламала.
GoPro, stop recording. GoPro, stop recording. Максі дивно.
Що там?
Полонинка.
Ой, яка красуня! Отам є вода, і отам, походу, наші гори.
Ми ж йдемо на хребет, а не на гори.
Ну, це все, типу, вже хребет. То є дуже спокійне та тихе місце, таке, яке дарує прямо спокій. Полонина називається Довге поле. І зараз ми, по суті, рухаємося он до тих колиб, а потім буде ще невеличкий набір. І все, кінець маршруту. Це діюча огорожа, щоб реально худоба не проходила. Отож, ми пройшли цю полонину Довге поле, все воно гарно йдеться. Вже чесно подумали, що будемо залишатись тут на ніч, але Ріта потім каже, та ні, йдемо, куди ти планував, під гори до джерела. Тому зараз топаємо. Вже сонце потихеньку опускається, ми добрали водички, нам ще два з половиною кілометри і триста сорок метрів набору, що є, в принципі, немало, але терпимо. А йти ми взагалі не хотіли вже, тому що отам такий набір, друзі. Ну, камера точно не передає, але я ще таких лютих наборів, мені здається, що не бачив. Може на хом'як через ліс щось схоже, і то. Ех. Фу. Дуже різко, правда?
Угу.
Не очікував. Будеш показувати люкс? Ой, ці сльози щастя. Але полонини, звичайно, по дорозі на Станимир просто чарівні. Ви тільки подивіться. Шкода, що пустують, але ось там є е, колиба з буржуйкою. Ці, напевно, що без, хоча ні, там теж торчить труба. Бляха, в Карпатах, як завжди, немає чогось легкого. Ну от той Станимир, ну блін, ну тисяча шістсот метрів, ну що там може бути важкого? Ну я вже сам реально. Батарейки сідають рідко. Опять вписав її в якусь фігню.
Думав, що буде просто, ніфіга не просто, вода. Ось отой Станимир, ось ото Катерина. Ми отут знайшли таке от поле. Тут залишаємось на ніч, на ті гори я навіть не піду, я не на те розраховував відверто. Іду зараз принесу багато води і будемо вже з Рітою зупинятися на ніч. Все, Ріту залишив відпочивати в гамаку, мені вже аж легше стало, бо реально маршрут був досить складний. Ось там буде намет, і я сам іду, щоб наповнити всю нашу тару водою. І тут зараз покажу одну цікавинку. Фу! Джерело дуже маленьке, але це набагато краще, ніж могло би бути в таку спеку. Радий, що воно є. Отож, загалом я в дорогу сьогодні брав дві нуль сімдесят п'ять. Одна для Ріта, одна для мене. І зрозуміло, що на таку спеку цього не вистачить, але ми, як і планували, добирали по дорозі. Але на вечір цього дійсно мало. Тому в мене з'явилась на такі випадки ось така от приблуда. Це каністра, яка в жатому вигляді займає розмір як тарілка, а насправді може вмістити в себе десять літрів, що я і зараз буду робити, наповнювати її. І що таке цих десять літрів? Це насправді польовий душ, готування всього підряд, чай, кава ввечері, чай, кава зранку і суперкомфортний вечір. Тому дуже безцінна штука. І насправді волік я її сюди не так для себе, а щоб залишити в е, якійсь колибі. Зараз розкажу про що я. Бренд Naturehike запропонував мені реалізувати наступну ініціативу разом з ним. З них корисна екіпа, яка може бути корисна широкому колу туристів. З мене доставити її на місце локації. І про що ми одразу подумали, що це мають бути колиби або якісь туристичні притулки. Я туристичних притулків знаю дуже мало. Грофа і все. І стосовно колиб, я знав, що піду на Станимир, і тут є деякі колиби. І подумав, що залишу її тут, і розкажу вам про те, що лишаю її. Але насправді я бачу, що ці колиби трошки не те, що я очікував. І я насправді не знаю, чи доцільним буде її там залишити, щоб з нею там, я не знаю, пастухи її завтра забрали. Тому я дуже попрошу вас, хто в темі, хто може мені підказати, де б, на вашу думку, ось така каністра пасувала би для е, спільного користування в якомусь туристичному притулку. Це може бути не тільки каністра, бренд, бренд Naturehike, в принципі, відкритий, я думаю, до якихось ідей, тому, можливо, накидайте в коментарях, що б ви хотіли бачити на такий общак, засунути в якусь, в якийсь туристичний притулок. Не обіцяю, що все реалізується, але буде цікаво почути. Ти відпочиваєш? Мошкара надоїла?
А маєш тобі. Холодно? Спинку? Сьогодні в мене також нова палатка, і це її перший, перша вилазка. Це Naturehike Cloud Up двадцять ден одномісна. Я буду спати в одномісній палаті з Рітою. Я думаю, що це буде комфортно. І план такий – мати спільне ліжко і накритися на моїм спальником рокфронт як покривалом. Ну, думаю, ми тут з Рітою помістимося. Це як така двохспаличка на нас двох. Е, що, завтра розкажу про її якісь характеристики. А сьогодні let's go готувати вечерю, бо ми там щось собі надумали трохи. Але гарненько виглядає, люблю цю туристичну естетику. Ми на такому міні-хребті. Захід сонця зараз будемо ловити. Кайф. Колеги, готувати сьогодні буде орзо. Орзо – це такі макарони. Недалеко від лапши я втік, але це буде трошки вишуканіша справа. Страва. Фу, боже, такий важкий день. Е, отож, для цього нам треба буде цибулина, олія, е, хліб, ні, спеції. Отут є сир, трошечки сосісок, безпосередньо саме орзо, і все це буде на сковорідці, яку я орендую у Василя. Вася, сковорідка the best. Маслом. Тепер, поки цибулька рожевіє, я буду нарізати сир, і це буде щось на кшталт, знаєте, коли ви трете сир в щось гаряче, воно робиться такою жижею, типу заправкою. В мене немає тертки, але я зараз поріжу його на молекули, викину потім туди, додам трошки води, і це буде така е, жижа, коротше, типу вершкова. І настав час хедлайнера нашого, е, нашої вечері, орзо, піти в цей соус. Я не знаю, як це назвати. Заварка навіть. Ріта, воно сильно розбухає? Угу. Ну, отак, і ще буду доливати тоді воду. Так, по текстурі поки нуль балів, але по аромату і по смаковим пробам п'ятерочка з п'яти. Став сюди, будь ласка, щоб двоє їв. Можна так?
Не знаю, а, а як я буду їсти?
Ну, от звідси собі взяла ложку і взяла.
А чого я сама?
Як домашнє вийшло, правда? Таке, як на кухні, чи ні?
Це ще лучше.
<laughs> Отаке от закінчення цієї подорожі. Ось там от Станимир гора, отам гора Катерина. Я до неї не маю бажання абсолютно лізти. Оці декілька підвищень, які ми пройшли перед нашим кемпом, вони закрили естетичний, скажімо так, естетичний, естетичну вимогу мою на сьогодні сто відсотків. І оці види, які відкриваються на цю сторону, це просто щось неймовірне і казкове. Все. Ми п'ємо чай і спати. Завтра рано встаємо і тікаємо звідси. Бо дійсно було якось важко, хочеться додому.
Спалось просто жахливо, якщо сумарно набіглося якихось три години за ніч, яку ми поспали, то це добре. Почалося з того, що як тільки ми заснули, якісь корови з цими дзвіночками десь прямо тут близько ходили, так що я аж виходив вже їх пасти, десь іти, десь їх проганяти. І якось так вся ніч якась така тривожна, і не спалося, і, і ніби комфортно було, але трохи тісно, трошки жарко і щось таке. По намету давайте два слова.
Що мені подобається в цьому наметі, це перший шар. Ви бачите, яке, яка тут висота нижньої щільної тканини, не гуляє вітер. Мені це подобається, але треба буде чекнути в інших погодних умовах, наскільки це буде впливати на конденсат і на те, що палатка буде продуватись та дихати. Друге, що мені тут подобається, це фурнітура. Якось я про це детальніше розкажу, але у встановленні вона дуже крута, дуже проста і фурнітура дуже нативно зрозуміла, швидко все монтується. І третє, що мені в ній дуже подобається, вона висока. Я можу спокійнесенько сидіти з виправленою спиною, тобто не треба згорблюватись, і на одного цієї палатки більше ніж. Звичайно, це було досить компульсивно, експресійно, <laughs> я не знаю, як це, брати її для ночівлі разом з Рітою. Звичайно, те, що ми сімейна пара, нам краще, тому що ми можемо більш тісніше лягти, але з братюнею якимось я би вже не ризикнув би в ній залишитись на ніч.
Оці от нічні бестії всю ніч десь тут теребенькались.
Му-му-му, миньки.
Дві маленьких, одна велика.
То її миньки, певно.
<laughs> Да-да.
Та, друзі, і ще стосовно наметів маю важливе оголошення. В мене ще з'явився ось такий малюк, і сьогодні ми його також розіграємо за донат. Що варто вже про нього знати, він одномісний і він дуже легкий, легший за мій новий naturehike. Я ще його не монтував, тому зараз буде такий собі анпекінг разом з вами.
А поки ще розкажу його невеличку історію. І чому ми сьогодні повторюємо той розіграш, розіграш за донати. У мене є два товариші, мої колеги по роботі, Тарас і Тарас. І один Тарас дуже захоплюється аутдором, в нього там є якась шафа в гаражі, в якій є просто е, нарнійські поклади всякого аутдор обладнання. І оця е, палатка Спортбарт, але по факту, ну, no name, я не знаю, що це за компанія. Це від Тараса підгон, тому що, ну, вона нова, її не юзали, вона в нього лежить і все. Він попросив її розіграти на благе діло. І є інший Тарас, це людина, якою я захоплююсь. Він з перших днів повномасштабного вторгнення пішов добровольцем воювати та захищати нас та державу. Зараз являється вже ветераном війни, але постійно для своїх побратимів проводить збори. Його побратими зараз воюють у двадцять третій бригаді спеціального призначення на напрямку Сєвєродонецька, і їм завжди потрібна якась допомога у зборах на необхідні речі. Якраз зараз Тарас збирає для хлопців на реб. Реби – це насправді насіння, тому що вони постійно псуються, а їхнє виготовлення зараз потребує дуже багато часу, тому що на них величезна потреба. Тому Тарас збирає вже наперед для того, щоб замовляти, контрактувати реби в майбутнє, і вони поступали хлопцям, як тільки в них є гостра необхідність для того, щоб не було такого періоду, що хлопці взагалі їздять без ребу. Як завжди, нічого нового не скажу, такі локальні збори, вони рухаються дуже повільно, і кожна гривня від вас, вона буде просто безцінна. Я ще раз вам дякую за минулий раз, коли ми назбирали аж тридцять тисяч гривень, і якщо ми повторимо хоч щось схоже, і я, і Тарас, і його побратими будуть безмежно, безмежно вдячні вам. Отож, умови ті самі. Ще раз нагадаю, ось цей малюк, намет одномісний, ви про нього і швидкий огляд побачили. Для того, щоб його отримати, вам потрібно задонатити двісті та більше гривень, написати в коментарі до цього платежу на Монобанку слово «намет», і як і минулого разу, я розіграю поміж вас даний намет. Посилання на сторінку Тараса, де він проводить збір, я прикріплюю знизу. Посилання на моно-, на Монобанку я прикріплюю знизу. І безмежно вдячний вам наперед, що ви відгукнулися і візьмете участь у цьому розіграші за донати. А я там продовжую свій похід за Станимира з Ріткою топати. Ой, блін, важко тоді було. Сьома ранку ми вже летимо до авто і будемо їхати додому. Як я і казав, ніч пройшла не дуже добре, тому ми якось встали з самого позаранку з думкою одною раніше приїхати додому, щоб ще відпочити перед завтрашнім робочим початком робочого тижня.
А ми ще вчора помилково від тої колиби піднялись отут наверх, бо... Ой, блін, тут метрів, напевно, сорок лишнього було набору різкого, а нам просто було треба було обійти. Ну, і вчора ми так наборами всадились непогано, насправді. І за весь день вийшло вісімсот з гаком метрів. Ну, це не є мало, це не є мало. Тобто це, ну, Станимир, це точно не те, що я розраховував. Така ізі-катка для сімейної прогулянки. Та так завжди в горах. Це завжди. Не... Скільки раз на, на це помиляюся, думаю, що десь буде легко. Ніколи в горах не буває легко. Зараз уходить стежка. Добре, давай, іди. На ранок почався невеликий вітер, і зараз по дорозі обдуває такий прохолодний легіт. А, дуже приємно, дуже приємно. А вдень знову буде страшенна спека. Ось там, напевно, видно сивулі. Одна і друга. Хоча можу помилятися. А, бляха, муха. Воно якесь зверху ще більш страшне, ніж знизу. А уяви тут зимою, це ж просто капець.
Е, Якщо йду прямо, то вони мені не допомагають.
Посилання на цю баклаху залишу в описі, посилання на трек залишу в описі цього разу. А так більш в мене ніби нічого нового не було. Трекінгові шкари в мене з'явились нові від е, цього. Боже, забувся назвати. Від Хокі. Просто ульот, топ, вообще терчу і від дизайну, і від їхнього функціоналу. Але то перший похід, рано говорити, чи вони нормальні, чи не дуже. Збігли ми десь за три години, трошки менше, ніж за три години. Що я вам скажу, отакий от очікувався дуже легкий і лайтовий похід, як я вже вам казав, а насправді вдихались ми так не слабо. Не знаю, це так само повпливала, напевно, жара, але і тут підйом, хоч він і не монотонний, і довгий, але дійсно якось так висаджує. Або в горах ніколи не буває якогось легкого маршруту. Такий от короткий випуск був про Станимир. На горі я так і не побував, але Але ось таке, хребет насправді колоритний, таким відлюдькуватим, здається. Багато тварин літом, ну, я маю на увазі про свійську худобу, багато людської забудови автентичної, тому все як я люблю. І багато таких не, не експресійних, а лайтових карпатських видів. Тому кому до душі Станимир, прошу.